Восьма на годинниках. Про події в Україні та світі дізнаєтесь із нашого випуску. Я Юлія Шпачинська. Доброго вам ранку. Столичні рибалки та дайвери на березі Дніпра у Києві взялися до очищення та зариблення водойми. На добру справу зібрали майже сто тисяч гривень. Більше розповість Ольга Сас.
Вони вже кілька годин занурюються у пронизливу холодну воду, а кінця і краю не видно. На березі купи сміття і стільки ж ще у воді.
Что ни нырок, то, то находка, то две, три, а иногда и не хватает рук, чтобы все сразу поднять. А, пластиковые бутылки, пакеты из-под чипсов, э, стеклянные бутылки. Самые крупные находки — это был а, металлический шест четыре метра, метра длиной и покрышки автомобильные.
А ще закорковане пиво, пакет з документами та ключами. Ось такий він, багатий підводний світ Дніпра. Часом з річки можна дістати абсолютно дивовижні речі. Наприклад, ось цей стілець з легкістю може претендувати на звання витвору сучасного мистецтва. Та ще й із таємничою історією, адже залишається лише здогадуватися, хто, коли і, головне, навіщо викинув його до річки. Ну а призначення цих предметів ні у кого питань не викликає. Вони нові. Браконьєри, очевидно, теж стежать за анонсами зариблення.
Біля десятка заборонених знарядь, якими вони планували цей зарибок сьогодні ж вночі дістати. Свіжі, в них ми бачимо, вже риба є в цих сітках.
Щоб привезти сюди зарибок, ці чоловіки самі скидалися грошима. Фанати риболовлі зібрали майже сто тисяч гривень. Тепер знають, потім буде кого ловити.
Она через год вырастет и будет большая рыба, и наоборот, водолазники молодцы, поочищали территорию. Ну, в общем, я рад.
У воду випускають коропа та щуку. Вони як магніт приманюють на берег усіх місцевих. За рибою біжать діти. Жінки на підборах теж топчуть пісок, щоб долучитись до процесу. Привезли рибалки також рослиноїдних риб – товстолоба та білого амура.
Фактично Дніпро цвіте і болотіє, так би мовити. Тому а, ця риба, вона є природним біомеліорантом. Коли ми їх запускаємо разом з аборигенними видами, то двох зайців вбиваємо. Тобто відновлюємо аборигенне поголів'я і чистимо водойми, в даному випадку Дніпро.
Цього дня Дніпро збагатів принаймні на дві з половиною тонни риби. А ще знайшов власника наш стілець. Його сміттярам не віддали, а забрали на декор. Ольга Сас, Сергій Коваль, телеканал «Інтер».